19 січня – це день, коли православні святкують велике свято Хрещення Господа Ісуса Христа. За традицією, в цей день здійснюється освячення води, яке отримало назву Великого Водоосвячення. На жаль, цей святий день нерідко супроводжують різноманітні народні забобони, які не мають нічого спільного з церковним вченням та традицією. Спробуємо розібратися, що таке свята вода, що таке богоявленська вода, а що таке хрещенська вода, і чи варто пірнати в холодну воду, щоб очиститися від гріха. Богоявлення – це свято, яке називають так через явлення Божественної Трійці під час хрещення Ісуса Христа на річці Йордан. Тоді, коли Спаситель прийняв хрещення, Він освятив водні єство, зробивши води, що використовуються для хрещення, спасенними для кожного віруючого. З метою шанування цієї важливої події церква щороку звершує освячення води, що здійснюється 18 та 19 січня, накануні та в день Святого Богоявлення. Освячену воду називають Великою Агіасмою, що від грецького означає агіасма – святиня. Вона володіє особливою благодаттю, здатна зцілювати як душевні, так і тілесні недуги. Крім того, ця вода має надзвичайну властивість не змінювати своїх фізичних властивостей протягом багатьох років, не псується і не зеленіє, на відміну від звичайної води. Святитель Іоанн Златоуст відзначав, що вода, освячена в день Богоявлення, може зберігатися протягом року, а іноді і більше, і залишатися свіжою навіть через кілька років. Великі водосвяття, які проводяться на хрещенський святвечір 18 січня та в сам день свята 19 січня, не мають жодної різниці між собою. Освячення води здійснюється за однаковим чином, тому й сама вода, яка освячена в ці дні, називається Великою Агіасмою. Це не є дві окремі води, одна богоявленська, а інша хрещенська, а єдиний благословенний дар Божий, що приносить душевне очищення та зцілення. Традиція дворазового освячення води сягає ще VI століття, коли в день Святого Богоявлення в Палестині здійснювалося освячення води в річці Йордан, а також сам день свята. На Русі була поширена практика освячення води в храмах 18 січня, а 19 січня проводили хресний хід до спеціально підготовлених прорубів Йорданей, де здійснювалося водосвячення. Щодо традиції купання в прорубі, важливо зазначити, що ця практика не має прямого зв'язку з духовним життям людини і не є частиною християнської практики. Багато хто відчуває полегшення після занурення в холодну воду, однак це викликано викидом адреналіну, що є фізіологічною реакцією на стрес, а не проявом духовного очищення. Варто розуміти, що справжнє покаяння та очищення можливе лише через таїнство сповіді, а не через зовнішні обряди.
Таким чином, важливо пам'ятати, що духовне очищення та прощення гріхів не можна отримати через зовнішні дії, але лише через справжнє покаяння, молитву та участь у церковних таїнствах. Купання в прорубі не замінить істинного християнського покаяння і не може бути способом очищення душі. Свято Хрещення Господнього є важливою подією в церковному календарі, яке нагадує нам про хрещення Ісуса Христа в річці Йордан і явлення Божественної Трійці. Це свято не лише освячує воду, але й наголошує на значенні очищення душі через покаяння і благодать Божу, яку отримує віруюча людина через святі таїнства. Освячення води, яке відбувається на святі, має велике духовне значення, адже свята вода стає джерелом благословення та захисту для віруючих. Святкування Хрещення Господнього повинно бути не лише зовнішнім обрядом, але й внутрішнім процесом духовного вдосконалення та боротьби з гріхом, що вимагає істинного покаяння і віри.